Всім привіт! З вами Віка. І сьогодні ми відкриваємо кіндер My Little Pony. Мені його бабуся купила просто так. Я, ну, не просила, чесно. Я була просто сьогодні в школі, а бабуся просто так купила. Вот. І побачимо, що тут буде. Ну, я не знаю, що тут капсула ця, але як то сказати? Ну, але я знаю, тут Twilight не попадеться, тому що вона дуже рідка, ну я так, по крайней мере, думаю. Давайте відкриємо. Я ж кажу, тут попалась Пінкі. Пінкі Equestria Girls. Я думаю, вкладиш вже всі давним-давно бачили. Кстати, це перша поняшка, яка була в пакетику. І, кстати, да, це моя вже третя Пінкі. Ви ніколи не побачите мою другу Пінкі, тому що я її віддала своїм однокласницям. Вони близняшки. Я їм дала одну. Тепер в мене є дві, цю я нікому не буду віддавати, тому що в мене в Італії ще є друзі, дівчата. Може, їм сподобається. От така от Пінкі. Чу. Так, і да, кстати, я забыла вам показати обкладинку. Тут Twilight і Rainbow. Кстати, хто не знає, якої мені Twilight не хватає, мені не хватає Twilight Pony. Кстати, шоколад чуть-чуть розтав, то що бабуся, напевно, купила зразу після того, як я пішла в школу. Да, вот м'який шоколад. Ну, я з'їм один кусочок. Угу. Вкусный шоколад. Мусор і мусор. Забыла сказати. Моїх поняшок нові прически. Наприклад, ну, в Раріті осталась така сама, тільки в неї шапка. В Twilight як в мультику з чолкою. Тільки я корону з неї зняла. Корона в мене. А, да. Корона в мене на Марії. Це поняшка Марія. Я її підстригла, це була Флаттер. Як ви пам'ятаєте, тепер це Марія з коротким волоссям. Але коли я її підстригла, то вона мені нагадала мою тьотю Марію. В неї теж така коротка стрижка. Я вирішила її так і назвати, то на ній корона. Вот. Дальше Rainbow Dash. Це в мене, ну, часом дівчинка, часом хлопчик.
Зараз от це в мене хлопчик, коли в шапці, зараз от так це дівчинка. Кстати, знаєте, що саме странне? Оце в неї волосся жорстче, а оце м'якше. Дальше AJ. Оп. Я їй зробила прическу як в мультику. Так, пінки. Пінки в мене з такою, як і була завжди. І далі це в мене вроде бы Саша чи Маша. О, ось. Вроде бы Саша. Я часом плутаю, може, Шаша. <laughs> Короче, це Саша. Да, це Саша, я пам'ятаю. Вона. Да, це Саша. Це моя перша Твайлайт, а це вже друга. І все. Вроде бы. І все з канікалонових поняшок. І да, на цьому відео теж все. Всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока.